Політичні спадкоємці керують два строки. А це стабільність, це розвиток, це гідність. 2014 рік, 2022 роки. Не було б війни. Росія була б ізольована, немає проросійської партії в парламенті. А вони завжди там є, починаючи з 91 року і по сьогоднішній час. Крим – це повноцінна частина України. Донбас не знищений війною, а працює на модернізованій індустрії. Збройні сили – це професійна, технічно розвинена армія з досвідом міжнародних місій. Ось що б відбулося, якби народ тоді обрав В'ячеслава Чорновіла. Але яка ж справжня реальність за 30 років зради? Що ми маємо? Війна, олігархи, знищена промисловість. Тобто ми втратили покоління. Ми втратили десятків тисяч життів. Ми втратили шанс. Але головне, ми втратили себе за вибір, який був зроблений неправильно. Ось за що платить зараз український народ. Якщо казати про це все, шановні глядачі, поширте це відео. Бо це історія така, яка вона є. Але цю історію ми маємо знати і пам'ятати. Для того, щоб в подальшому не допускати помилок, хоча б аналізувати свій вибір. Обговоріть це питання, оцю ситуацію зі своїми рідними людьми. Думайте, за кого ви голосуєте. Не просто так тоді, коли люди дивились телебачення і сприймали все з телебачення. Ні. Цього не треба робити. Треба думати головою в першу чергу, аналізом, розумінням, досвідом. Треба вивчати історію, бо ціна помилки в ній – це наше життя. І це зараз відчуває український народ. Тому поширюйте це відео, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про 91 рік, який надав нам все те, що ми маємо зараз. А це вибір тоді, коли був зроблений помилково. Дякую всім вам, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.